Ісус сказав: «Благословенні ті, хто голодні та спраглі правди, бо вони наситяться». Ці слова Ісуса закликають нас до вдячності за те, що ми маємо, і сприяють глибшому розумінню цінності життя. Ісус наголошував на важливості духовного голоду, який може бути насичений лише правдою. Споглядаючи на наше життя, ми можемо помітити, як часто забуваємо цінувати маленькі речі, які оточують нас щодня. Вдячність допомагає нам побачити красу в простих моментах: ранковий сонячний промінь, усмішка близької людини або аромат свіжозвареної кави. Це вміння зосереджуватись на позитивному змінює наше сприйняття та настрій, роблячи нас більш чутливими до радості навколо. Коли ми вдячні, ми відкриваємо серце для радості і миру, що наповнює наше життя сенсом. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для вдячності та розуміння цінності моментів? Вдячність може стати ключем до щасливішого і більш задоволеного життя. Бути добру, діліться відео та підписуйтесь на наш канал.